Класна. Розмір саме той. Я тільки бачила на картинці її. І ось зараз чоловік купив, встановив, і я розумію, що вона саме така, як нам потрібно в літню кухню. Ну і поки що свою роль першочергову наразі зіграє тут на бані. Клас. Так, труба ось проходить, до речі, в парну. Зараз подивимося, як вона там виглядає, і все це зіграє свою роль. Все це нам потрібно для того, щоб зробити грубу, щоб не чекати до весни. Так, а це ми, власне, в парній. Тут віконечко, і поки що чоловік тут прорубав отвір, пустив труби. Ці труби теж, до речі, тимчасові, вони тільки для оцього, для цих ось робіт. І на вуличку туди виходить цей комин, ці труби.